Одеса повернулася до графіків вимкнення електрики після трьох діб практично без світла. У деяких районах містяни сьогодні будуть без струму сім годин, у деяких три-чотири. Проте жителів Одещини попередили, що екстрені знеструмлення у будь-який час можуть повернутись. І попросили користуватися електрикою ощадливо. В місті працюють пункти незламності, де люди заряджають гаджети. Електротранспорт і досі не курсує. Натомість аварійним бригадам вже вдалося заживити критичну інфраструктуру. Завдяки цьому нарешті відновили подачу тепла. Школи, які через темряву і холод зачинили в понеділок, знову запрацювали. Проте пошкодження внаслідок ракетних атак на підстанціях значні. Тому жодного прогнозу щодо повного відновлення електропостачання енергетики не роблять. Київ, Київщина і Дніпропетровщина отримують нові графіки вимкнень світла. Їх адаптують до щоденних змін в енергосистемі і складатимуться вони з двох зон – світлої і темної. Тим часом у Волинській, Рівненській, Львівській, Закарпатській, Тернопільській, Івано-Франківській областях повідомляють про скасування погодинних вимкнень електроенергії. В інших регіонах знеструмлення залишаються, але для цілковитої відмови від графіків вимкнень потрібні тижні. Нагадаю, графіки знеструмлень повернулися в Україну після масованого ракетного обстрілу Росією сімнадцятого листопада.